Та, хто ще не написав листа святому Миколаю, пишете. Напишіть лист до Святого Миколая. Чи маленькі, чи великі, чи вже старші, напишіть. Навіть ті, які такі, як я, або трохи старші від мене, сядьте і напишіть лист Святому Миколаю. Ви думаєте, це так просто? Сядьте і напишіть, що ви хочете в нього. Напишіть святий, Очі Миколаю. Дай мені то і то. Вибери, що для тебе є важне в цьому відрізку твого життя. Напишіть. Можете нікуди не віддавати, той лист. Напишіть і поставте його на кредит стоїть. Я до другого року подивіться, чи ще раз писати, чи лишати того, що було. чи може щось нове попросити. І не забувайте, що в нас іде війна. За це теж Миколаєві напишите. Кожен хто що думає.